Ну, що таке олігархат? Абсолютно антиприродна для українців система влади, яку ми не обирали, її нам нав'язали. От. Пам'ятайте, що ми козацького роду по духу своєму, не тільки генетично, розумієте? Це означає, що для нас воля і можливість вільного вибору найголовніше. А нас дуже мудро, так і хитро під керівництвом того ж Кучми і же з ним пограбували весь народ, і там 1-2% із тих приближених почав володіти 95% ресурсів України. Приватні вишки з'явилися, нафта. <laughs> Що це таке? От. Хоча в Конституції написано, що всі надра належать народу України. Ми там вже скоро за повітря почнемо платити на той олігархат. Оця видимість боротьби з олігархатом, яка була під час нинішньої влади і так далі, це просто спосіб викачати з них ще додатково кошти для своєї власної користі і збагачення. Після війни ніякого олігархату ніхто не потерпить. Хто із них купив F-16 для наших Збройних сил? Хто із них купив хоча б батальйон танків американських або німецьких? Ніхто. А за рахунок чого вони розбагатіли? За рахунок ресурсів українського народу. От, і тому ось оця їхня поведінка, в тому числі, прирекла їх на те, що вони опиняться на смітнику історії з усіма своїми офшорами, з усіма своїми мільярдами і з усіма своїми зв'язками. Все це рухне, в тому числі під дією божественних енергій, які сьогодні сходять на землю дуже жорстко. І я розбираюся, півтора місяця не вилажу із каналу, весь час намагаюся зрозуміти, що відбувається, і бачу, що оцей божественний план відносно того, щоб змінити, так би мовити, всю ситуацію в земній цивілізації, здійснюється покроково, дуже жорстко і безповоротно. Ніяких зволікань більше не буде. Все, що не служить вищому благу, в тому числі в Україні, буде прибрано з земного плану. З корінням повиривають. Не сумнівайтеся.
Пане Вікторе, дуже дякую вам. Я також переконана, що все ж таки від цього олігархату ми все ж таки зможемо рано чи пізно позбутися. Ну і, власне, так би чи інакше, але дуже багато хто думає про те, що війна допомогла або допомагає ставати більш свідомими нашим українцям. Багато хто починає дивитися в духовному плані. От як вважаєте ви, чи дійсно таки от війна стала таким певним собі каталізатором?
Ну, перш за все, люди знання, люди, які бачать і відчувають, так би мовити, тонку метрику світу, яких я навчаю, підтверджують мені на кожному кроці про справедливість цього твердження, що ця війна змінила свідомість українців і змінила її радикально, просто-напросто. У нас виникло те, що називається самоідентифікація. Коли ми опинилися на межі зникнення, бо прийшли нас убивати просто як націю, от всі оті якості, які були притаманні нашим з вами пращурам, які відстояли свою незалежність, і тим нашим сучасникам, які боролися за право України бути самостійною. Всі ці якості пробудилися у нас самих, в нашій клітинній пам'яті воно зберігається, нікуди не ділося. І тому ось ця кризова ситуація, дуже жорстка, навіть жорстока, оця війна, вона посприяла тому, що пелена з очей у нашого народу спала. Ми зрозуміли, що якщо ми не пригадаємо, хто ми такі, чиїх онуків діти, нас просто не буде. І тому ось ці обставини зовнішні, критичні, пробудили найкращі наші якості. Я це бачу і через своїх учнів, і безпосередньо через спілкування з іншими людьми і так далі. Тобто однозначно ми змінилися в кращу сторону, безумовно. Безумовно. І ясне діло, що є ще інертна маса, але вона потрапляє під таку жорстку роздачу, що мені навіть не хочеться про це говорити, що їхні життєпотоки дуже швидко зникнуть разом із демонтажом їхніх душ. Тобто, як окрема свідомість, оці так звані мажори, які там ганяють по Києву там на шалених швидкостях з тими глушниками прямоточними, там лякають народ і так наляканий цими безконечними тривогами, вибухами. Все це прибереться з земного плану дуже швидко. В тому числі оті всі, хто паразитує на цій ситуації з війною, хто намагається заробити на схемах, на підставах всіляких і так далі, також приречені. От. Тому краща частина українського народу, безумовно, вже пробудилась і буде збережена. Ну, принаймні, ми зі свого боку, Українська духовна академія просвітлення, яку я очолюю, робимо все для того, щоб якість думок і свідомості українців піднявся на відповідний рівень, який дозволить нам і вижити, і перемогти в цій боротьбі, і неодмінно створити країну щастя після нашої перемоги.
Пане Вікторе, дуже дякую вам. Отже, ще кілька питань, котрі хочу з вами сьогодні проговорити. Це, зокрема, те, які, на вашу думку, моральні або духовні випробування проходить український народ вже сьогодні.
Ну, давайте почнемо з того, де ми були і де ми зараз. Пам'ятаєте, як довго український народ, не дивлячись на те, що пройшов голодомор, втратив мільйони життів, не дивлячись на те, що відбувалося з нами під час Другої світової війни, не дивлячись на те, як спотворили нашу історію справжню і так далі, наскільки ми були, ну, такими терпілими. Тому що толерантністю це не назвеш. Коли ми терпіли знущання над нашою гідністю, коли ми терпіли оцю повзучу русифікацію, коли українська мова ставала таким чимсь другорядним і вважалося, що це мова селюків, і ти не міг нікуди пробитися, якщо ти не володієш общечеловеческою цією рашистською мовою. Це ж спеціально робилося для того, щоб ми забули, хто ми, і ми все це терпіли. В тому числі оце довготерпіння, коли ми терпіли над собою оце знущання олігархату, коли ми пережили оцей брехливу цю прихватизацію і залишилися ні з чим, коли в нас позабирали останні копійки з Сбербанку, які в нас залишилися після розвалу Союзу і так далі. Ми все це терпіли. Ми терпіли цю корупцію, коли там судді просто спали на матрацах із пачками доларів. І ось за все це, за це наше надмірне теляче терпіння нам довелося зараз платити життям найкращих серед нас. І тому ми проходимо такий дуже жорсткий катарсис, якого не відбулося після отримання в 91-му році незалежності України. Ніхто не покаявся із цих комуняк за ті 75 років знущання над нашим народом. Ніхто. От, а ми так благополучно їх якби перемістили з одних крісел в інші. Ніхто не піднявся, коли ті ж самі комуняки нам підсунули цей перевернутий прапор, що зверху вода, внизу сонце, і вода заливає сонце. Для чого? Щоб в цій країні якомога довше був хаос і в мутній воді тоді дуже легко ловити таку доларову рибку, розумієте? За все це нам зараз доводиться платити. І ось ми в процесі цієї війни, в процесі ось цієї боротьби нарешті пробудилися до усвідомлення своєї істинної природи. Ми усвідомили, що ми прямі нащадки богів, що ми дійсно онуки Дажбожі, що ми козацького роду. І зараз свідомість українців змінюється. Я маю на увазі, звичайно ж, просунуту частину нашого суспільства, небайдужу, яка здатна до критичного самостійного мислення, а не тих, хто, як і раніше, там живиться інформацією із офіційних новин і ведеться, ну, просто як сліпі котята на те, що там підсовується оця пережована жуйка про неймовірну, так би мовити, неймовірні подвиги нашої влади. От, тому ще раз кажу, українці проходять потужний катарсис. І з цього катарсису ми оновимося духовно, ми оновимося емоційно, тобто скинемо з себе цей страх, оце почуття меншовартості і станемо самими собою. А коли ми станемо самими собою, друзі мої, то ніхто навіть не посміє недобрим оком подивитись в нашу сторону, не те, що намагатися нас захопити, відтяпати у нас півкраїни, назвати це своїми ісконними територіями і так далі. Ми дуже швидко наведемо лад в усіх аспектах суспільного життя. Ми зробимо таку армію, таку зброю, що всі будуть з великим задоволенням товаришувати з нами і намагатися заключати всілякі союзи.
для того, щоб відчувати себе в безпеці поряд з таким народом, у якого така армія. Ось що буде з нами. Оце і є перспектива наша після війни. Ми станемо дороговказом всьому людству, як пройти найкоротшим шляхом, найефективніше через оце вузьку цю горловину квантового переходу, коли ми з однієї мірності переходимо в іншу зі збереженням своєї фізичної основи. Ми з вами, дорогі українці, першими проходимо цей шлях. Всім іншим народам ще тільки доведеться пробувати прорватися. Без прикладу України, успішного прикладу України, в принципі, більша частина народів приречені, вони не зможуть впоратися з цією задачкою. По тій простій причині, що в них немає такої основи генетичної, яка є в нас, ось цієї непохитної волі, яка притаманна більшості українців. Тому ми проходимо дійсно таку глибинну трансмутацію, навіть не трансформацію, а трансмутацію, про яку можна було тільки мріяти. Жаль тільки, що така жорстока ціна за цю нашу нову якість.
Ми зараз живемо в світі таких сучасних технологій, інформаційних технологій. Пане Вікторе, чи вважаєте ви, що інформаційні технології і соцмережі створюють нову форму цифрової певної несвободи? Адже навіть є певні дослідження, коли, наприклад, молоді люди, школярі або студенти говорять про те, що їм, наприклад, приємніше значно спілкуватися із чатом GPT, ніж із своїми однолітками.
Безумовно.
Тобто, чи зможемо ми вирватися надалі із цієї прірви?
Безумовно, слава Богу, зараз з'являються такі тверезі голоси з цього приводу. Вони заявляють і авторитети, в тому числі і з науки, і з суспільної думки, про те, що ми занадто довірилися цим технологіям, і маніпулятори намагаються нас загнати дійсно в це цифрове рабство поголовною цією чипізацією, заміною, так би мовити, обігу кешу, щоб ці гроші стали, по-перше, контрольованими, а по-друге, віртуальними. Тільки через картки, чи тільки через банки і так далі. От, а що стосується цього штучного інтелекту, то вже сьогодні видно, наскільки він негативно вплинув на здатність когнітивних функцій, особливо молоді. Коли я показав просто авторучку деяким молодим людям в якості експерименту і кажу, подивіться на цю ручку з усіх сторін хвилину-півтори, не відволікаючись більше ні на що.
Із тих декількох молодих людей, їх там було біля 10, жоден не зміг витримати. Як ви думаєте, чому? Не здатні концентруватись на задачці, на якійсь. Тому що вони безкінечно гортають цю стрічку новин, вони безкінечно звертаються за відповідями до цього штучного інтелекту, а це означає, що вони почали деградувати як мислячі істоти. Ось чим це закінчиться, що ми станемо такими зомбіками, розумієте, якщо ми будемо і цю функцію, яка <laughs> і робить нас гомо sapiens, тобто мислячими істотами, якщо ми її передамо якійсь машині, що далі ця машина з нами зробить? Все, що завгодно. Тому що вони здатні відновлювати самих себе і програмувати самих себе. І ось тоді ми опинимося, так би мовити, на нашій планеті не в своїй тарілці. Ми почнемо їм заважати. Вони почнуть керувати земною цивілізацією, ці машинки. Це вже було. У нас вже були цивілізації, які вступали в конфлікт з машинами і програли. От тому і система нашої освіти повинна змінюватися. Вона повинна спрямовуватися на вміння мислити самостійно. Тому що я ще раз нагадую, що проявлена реальність є не що інше, як віддзеркалення наших думок. А отой всесвіт, в якому ми живемо, це віддзеркалення колективної свідомості всього людства. Значить, якщо ми перестанемо мислити самостійно, значить ми опинимося в якомусь астральному тренажері, який буде створювати для нас якийсь штучний інтелект, у якого є свої нелюдські інтереси. От, і тому це дуже небезпечна насправді ситуація. Хоча, звичайно, зручно писати курсові роботи, там, поставив запитання, попідставляв якихось фраз, і вже в тебе за півгодини готова курсова. А коли ти над нею працюєш декілька вечорів, коли ти перелопатиш купу інформації, прочитаєш купу книжок, ти засвоїш цю тему, у тебе виникає досвід, і тоді ти цей досвід можеш практично застосовувати в житті. А так ми деградуємо, деградуємо і деградуємо, коли передоручаємо оцю функцію, ці властивості комусь іншому. А якщо вже повністю дозволити себе чіпізувати і піддати, так би мовити, контролю силам, яких ми не знаємо, перш за все, от, то на нашому житті взагалі можна ставити хрест. Це просто існування. Ніякий розвиток там уже неможливий просто після цього стане. Ми просто будемо об'єктами впливу чужого, не більше того.